Випускники академії вшанували пам'ять полеглих у роки Великої Вітчизняної війни. Традиційно заклали символічну капсулу із побажаннями і записами, де проходитимуть службу.
Через роки двадцять, коли буде зустріч випускників, ми відкриємо, урочисто відкриємо і прочитаємо, де хто перший служив.
Далі колоною випускники академії прийшли до Майдану Незалежності обласного центру, де відбулися офіційні урочистості.
Президентом України Віктором Федоровичем Януковичем поставлено завдання про створення сучасної системи охорони державного кордону. Дивлячись зараз на наших прикордонників, вірю, що вам під силу виконати це важливе завдання.
Невмирущим є подвиг захисників кордону під час Великої Вітчизняної війни. Нинішні охоронці державного кордону є гідними спадкоємцями слави своїх предків.
Цього року академія випускає триста чотирнадцять офіцерів.
За чотири роки взяв багато для себе цінного. Е, перш за все, став чуть дорослішою людиною.
Із них двадцять сім – військовослужбовці жінки.
У мене сьогодні день народження, випуск, у мене переповняють мене повні емоції, хвилювання і радість.
десять випускників закінчили навчання із золотою медаллю.
Для отримання золотої медалі необхідно навчатись, щоб всі сто відсотків навчальних програм були оцінені на оцінку відмінно.
Щасливий, що він закінчив воєнну академію. Ну, а з золотою медаллю то взагалі навіть в думках не думалося.
Хвилювалася і хвилююся постійно. Ну, потрібні такі люди, які мають захищати кордони.
Більшість цьогорічних випускників обійматимуть посади інспекторів прикордонної служби і охоронятимуть так звану зелену ділянку кордону.
Спати спокійно ви зможете, я думаю, так. Я ще з дитинства хотів стати прикордонником. Я буду надійно охороняти державний кордон.
Дай Боже цій академії надалі багато-багато років готувати достойну зміну.
Загалом за часи свого існування прикордонна Альма-Матер випустила близько дев'яти тисяч офіцерів-прикордонників.
Ми на сьогоднішній день відповідаємо всім стандартам як Міністерства освіти і науки, так і стандартам нашого відомства. Офіцери, які приходять на кордон, попадають на первичні посади.
В Державну прикордонну службу йдуть дуже підготовлені офіцери. І я повинен сказати, що з кожним роком випускники Національної академії все краще і краще готуються до охорони рубежів нашої держави.
А сьогодні вони прощаються з бойовим прапором академії. Після чого пройшлися урочистим маршем, підкидаючи на удачу монети. Не обійшлося без решти традицій.
В дану каску наливається шампанське, кожен випускник каже декілька слов, випиває шампанське з даної каски, і ця каска передається наступному курсу випускникам.
Главное, почему мы здесь собрались, это мы собрались служить Украине, правильно? Удачи вам, ребята!
А першим, хто привітав випускників зі святом, міг отримати чималу винагороду.
Будь-які бажаючі люди підходять, і в нас е, під погончиками є денежка, і всі, <laughs> дівчаток теж, і всі достають.
Гривень двадцять, п'ятдесят.
Кому як повезе.
Кому як повезе, хто що витягне.
Академія з випускниками не прощається, а чекає через декілька років на факультеті підготовки керівної ланки органів охорони державного кордону.